Кінокомпанія SPECIAL4U представляє Реванш. Привіт усім прихильникам пригод у просторах Rust. Готові зануритися у черговий розділ, сповнений неймовірних викликів та відкриттів? Отже, без зволікань, давайте розпочнемо. А ось і наш герой щойно прокинувся на околицях бандитського міста. Але, друзі мої, коли ти спавнишся біля місця з назвою «Бандитське місто», будь готовий до непередбачуваних поворотів. Наш герой щойно став свідком міської драми. Зустрів він місцевого жителя, який, видається, занадто вільно трактував правила. Охоронці міста без зволікання взялися за справу і швидко впоралися з ним. І ось до нашої історії приєднується воїн у вражаючому спорядженні. Наш герой не втрачає можливості і тихенько слідує за ним. І куди ж веде їхня подорож? Прямісінько до коптера. Але ох, воїн робить фатальну помилку. Відвертається на секунду. Це наш шанс! І ось наш герой майже досяг краю карти, де знайшов ідеальне місце для свого нового дому, глибоко в лісі, де природа царює в своїй первозданній красі, починається будівництво. Але чи чуєте ви? Недалеко відбувається рейд. Звуки вибухів та стрілянини нагадують, що світ Rust не знає спокою, адже виживання тут – це постійна гонка. Без зволікань він вступає у гру. Ресурси не збиратимуться самі, і кожна хвилина на рахунку. Ледь завершивши будівництво свого лісового дому, наш герой вирішив не втрачати жодної хвилини. Він вирушив на пошуки здобичі, немов справжній вітер бурі, збираючи каміння, скраб та все, що можна знайти по дорозі. А ось і хижини на болоті. Можливо, саме тут наш герой знайде компоненти або зіткнеться з приємними сюрпризами. Болота завжди приховують несподіванки. Але ось що цікаво: по дорозі нашого героя чекала неочікувана зустріч. Він натрапив на свого сусіда, і ніхто, навіть у найсміливіших передбаченнях, не міг уявити, що цей сусід стане нашим заклятим ворогом. Які подальші кроки оберуть наші сусіди? Це вже не просто змагання за ресурси. Тепер це особисто.
Несподівано зустріч з сусідом розвивається у коротке і загадкове знайомство. Наш герой ще намагався розібратися в інтенціях нового знайомого, але той раптово зник, наче дим серед ясного неба. Іноді краще залишити таємниці нерозгаданими. Так він і погнав далі з новою ціллю та з нетерпінням очікуванням наступних пригод. Наш герой, бадьоро лутаючи лісом, раптово опинився в чиїсь зоні впливу. Зненацька почали лунати постріли у спину від якихось недоброзичливців. Але не дарма наш герой зарекомендував себе як майстер маневрів. З крутими піруетами та стрибками він не залишає шансів своїм переслідувачам. І ось з декількома стрімкими рухами він втікає до безпечної зони, де стрільці вже не можуть дотягнутись до нього. Та невгамовна жага до пригод не дає нашому герою спокою. Вирішивши дізнатися, хто ж мешкає поруч, він відправляється на розвідку сусідніх територій. Зберігаючи в голові нікнейм одного з них і очікуючи на розгона, наш герой вирішив не втрачати часу дарма. Він пішов фармити ресурси, які знадобляться для наступних кроків. Обігнувши порт, він налутав достатньо скрапу, щоби майбутнє обладнання зі зброєю та бронею було гідним. Кожен знайдений шматок скрапу приближає нашого героя до мети – стати непереможним. З новими запасами і додатковою інформацією про сусідів він повертається до бази. Що ж буде далі? Чи підготували його сусіди сюрпризи? Чи зможе він зміцнити свої позиції? Спостерігаймо. Повернувшись додому та скинувши здобич, наш герой швидко вирушив до сфери.
Там у далечині він помітив нерухомого воїна. З викликовим пострілом наш герой дав зрозуміти, що готовий заволодіти його лутом. Розпочалася запекла стрілянина. Ворог мав кращу зброю, але в Rust не завжди перемагає той, хто краще озброєний. З хитрістю та розумом наш герой обійшов воїна ззаду і вирішив бій точним пострілом. Ворог виявився настільки багато навантаженим лутом, що нашому герою довелося гарненько подумати, як усе це впорядкувати. Що за трофей він здобув? Це точно вартувало зусиль. Наш герой після покращення дому відчував нудьгу і вирішив познайомитися поближче з сусідами. Можливо, він міг би здобути щось цінне від такого знайомства. Стратегія виявилася ефективною. Він не тільки познайомився, але й зумів заволодіти автоматом АК та топовою бронею від вбитого сусіда. Повертаючись додому, він знайшов свого товариша, який трохи завис. Вирішив використати його як приманку, здогадуючись, що сусіди швидко повернуться. Ось так, завдяки хитрому плану, наш герой не тільки захистився, а й здобув ще більше луту. Це була справжня перемога стратегії та дружньої підтримки.
Ледь відійшли від дому, як наші хитрі сусіди розпочали рейд.
Так, у мене що? У мене один калаш тільки, нахуй. На калаша ти краще, чи це калаш МП.
Ти з калашом?
Та, блять, МП5, нахуй. Пиздаю. Тебе краще виходить воювати, я щось підберу там ззаді тебе.
Неймовірний таймінг. Ми були змушені негайно повертатися, щоб
Давай.
Я, блядь, ніхуя себе тепехав до тебе, на.
захистити своє житло.
Давай, Юрик, давай. І хілку дай якусь.
На кіли.
Погнали, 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 погнали.
А я вже там, блядь, як буде. З ножом, сука.
Ножом. Дивись, як треба антирейдити цю, блядь.
Свою хату, блядь.
Свою хату, нахуй. -1, вилазь на другий етаж і цей. Це по тобі?
Е? Ні, не по мені.
Вилазь на другий етаж, залутаєш. Де ти, де ти?
Вилазю, лізу, лізу. То я на другому поверсі на криші там.
Блядь. Бистро, бистро, де ти на криші, блядь?
Ось заді тебе, блядь.
Ось сьо, йди лутай МП5 і помагай мені, пішли. Готов? Отходь. Хорош, блядь. Отут вони за дверима. Гаси, гаси. Машина.
Нема патронів вже, на.
Красава машина тупо, блядь.
Як ураган, ми змели нападників, не залишивши їм шансів дістатися до наших ресурсів. Наша відсіч була настільки ефективна, що вони не забрали анічогісінько.
Шмот, ось ракети забирали.
А тут що, диви? О, тут ще сірка осталася. Та тут ще нормально.
А як це вони ж зареєструвалися в цьому? Можуть зайти чи ні?
Шкафу. Очистити нахуй. Прикинь, бля, який.
Я авторизую. Оце прийшли, роз'їбали ранцевий за.
Що ти?
У мене є права адміна. Ого, то тут дивився, топовий тип, нахуй.
Де? О, диви, добрий день. Ого, в нього диви.
Це чи не все наше, нахуй.
Короче, да, це все наше. Отам вони є люк, і вони через нього залазять, Ігор.
То його треба закрити якось, нахуй.
Його треба. Я вже його закрив, а там у нас. Бачу, це він заліз через верх, поняв? Готов? Верху прям. Справа.
Убив він з револьвером, закрив двері. Открий, Ігорюк, гаражку ту вже. Він там лежить мертвий. Єбать, ти висадив мене нахуй.
Бо я думав, що він мертвий, нахуй, він ще повзе, сука, я ж.
Ну він повзуна, да.
А я не бачу, що. То я не бачу, тільки бачу, голова, сука, вилазить. Та я йобну. Будівля гниє.
Будівля гниє, там же ж ніхера ресурсів взагалі немає, блядь.
Уже не гниє.
А по взривчатки щось цей? Єбать, вони нам попиздували дом, бля.
Ранцевий заряд.
Нам треба до того люка взірвати, бо вони вже знають.
Тут тип лежав. 8 бобовок, ранцевий заряд.
О, диви, патрони. МП5. Та тут все осталося там.
Да.
Плюс-мінус. Ось є ящик, поки йди сюди скидай, Ігорю. Блять, що ж лагає так?
Наверху.
Гаражку закрий.
Але сусіди не здавалися, атакуючи нас знову і знову.
Я їм щас в спину зайду.
Сука. Мене сішкою били, чи це тип так швидко мене вбив? Сішкою били,
Бля, взірвали нам взрив пакет.
блядь.
Це ти? Блядь, убив мене хтось.
Не, я під хат.
No problem убив. Все, пограли, сука.
Турелька наша отключена, блядь.
Да, вони прям пасуть зверху. Запригуй в хату быстро. Отключено, бо взірвали цього.
В хаті, блядь. Та що з толку, нахуй?
Запригуй, бля.
А, двушка є, блядь. О.
Отут вони ще можна відкрити, ось отут, Ігор. Ракетниця є. Десь зверху поставили.
Ставлять уже, сука, ящика по шкафа, нахуй.
Уєбав, запригуй.
Коли вони знову захопили наш дім і здавалося, що все втрачено, в останній момент я вистрелив ракетою.
Калаш знайшов.
Цей вирішальний постріл зруйнував їхні плани і зберіг наші ресурси.
А, обох, нахуй.
Блядь, де метал був? Це ти?
Так, пішов на двір шукати, нахуй. Турельку включиш, нахуй.
Ми не просто відстояли свій дім, ми вирішили віддячити сусідам тією ж монетою. Помста мала бути швидкою та ефективною.
Не кончилося все, то ні.
Час віддати їм усі люб'язно принесені дарунки.
Ну, сішки, ракети перший раз в них забрали ми. Сішки другий. <laughs>
Калаші другий, третій раз ми потряпками прийшли, нахуй.
Калаші позабирали, то повісити позабрали.
Ну яка то, де та турелька, блядь?
Ось що стоїть, кажу тобі, отут прям, де ти хоч залізти.
Озброївшись вибухівкою та кращими знаряддями від наших недругів, ми готові запустити контратаку.
Включені. Нема нікого. А що ти взриваєш?
Це буде не просто рейд, це буде гучна відповідь на всі їхні виклики.
Спалиш її дотла нахуй?
Спаду нахуй.
Далі ми взірвали їхню автоматичну турель, розчистивши шлях до самого їхнього дому.
Я її не бачу, блядь, щоб не промахнутися, блядь.
Горить, прям в цьому вона там.
Накидаєш там.
Сюди, сюди. Ракетницею треба в центр їбашити, поняв?
Між двоє?
Да.
В центр між квадратів?
Воно вже коцано. Оцю, в оце їбаш, оце. Ще не їбаш. Я тільки перекрив много діли. Оп. Їбаш. Хорош. Опа, гантрапчик, добрий день. А, печечки, диви, Ігор.
Сразу, блядь, да?
Бля.
А, сука, огняна.
Хорош.
Що ж це воно взірвало таке нахуй, ніхуя ся.
Да. Да. Гантрапи дивись, на.
Гантрапчика ж. Давай йобни, роз'їбем.
Гантрапи, ні, ну тільки не, та не з ракетниці, не сюди, бля, я дай з розривного.
Ні, та понятно, блядь.
От і лісник витратив усю свою вибухівку на наш дім і залишився з малою кількістю ресурсів.
Все, там той нам нахуй не надо. А. Єбать, застраюсь, Ігор, прикривай вход. А хто тут був?
А хуй знає, подивися на.
А, да, це Кубі цей, блядь. Це його товариш, нахуй.
Це була його помилка. У нас ще залишалася вибухівка, і ми вирішили використати її для рейду на його товариша.
Розривний, юждаю.
Що, ли, наверх лізем?
Сейчас давай з ракетниці в центр.
Ну, зверху попробувати можна, блядь.
Давай, їбаш, а потім будемо добивати цими.
Можу. Можу.
Ну та хераш, я буду прикривати.
Драбина розсипалась.
Забира одна осталася, бля, мало взяв я.
Все.
Все, ракети закончились.
Так, дві було. Тут по ти під...
А може другий тут живе, один там, один тут, бо а де ж другий цей його товариш, бля? Ще я так і знав, що не хватить.
Прикинь, сука. 10, нахуй, 40 з хуєм знімати.
О, гантрапи дивись, не пригай. Поняв, закончились.
Дуже весело.
Так.
Тоже диви верстаки стоять, перший, другий, третій, нахуй.
Да, вони піздець заряжені.
Це пізда, просто вони друзья, нахуй, просто, блядь.
Це цей другий, да, no problem, бач? А крафа роз'їбати, є ще в мене одна бобовка, Ігорок, блядь.
Патрони. О, кидай, блядь. Чіпляй.
І другий сусід виявився не набагато багатшим. Не вдалося їм нас зарейдити. Їхні спроби були марними. Розчаровані та деморалізовані, вони вийшли з гри.
Ніхуя сі. Горить, гарно горить, блядь.
В головних ролях SPECIAL4U. Розгон. Підпишись і лайкни, щоб не пропустити наступного відео.